Привіт всім! Ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я поділюся з вами рецептом грейпфрутового торту. Для коржів три яйця збиваємо з дев'яноста грамами цукру, поки не побіліє маса. Далі додаємо сметани, беремо сімдесят грам, у мене жирність двадцять відсотків, додаємо десять грам розпушувача для тіста, шістдесят грам вершкового масла кімнатної температури та будемо пересіювати сто п'ятдесят грам пшеничного борошна. Всю цю масу будемо перемішувати до однорідності. Я змішую все міксером. Духовка у мене вже прогріта до ста вісімдесяти градусів. Я беру форму, попередньо низ, е, виложую пергаментом, а бочки промащую вершковим маслом і викладаю наше тісто. Далі рівномірно лопаткою розподіляю, щоб було, щоб був рівний корж, і на сорок хвилин відправляю в духовку. Поки наш корж буде випікатися, займемося приготуванням крема. Перший крем у нас буде грейпфрутовий. Для грейпфрутового крема я беру цедру з одного лимона, тому що грейпфрутова, е, цедра дуже гірчить. З грейпфрута я буду брати сік. Для крему нам потрібно буде двісті мілілітрів грейпфрутового соку. Ось наш корж вже випікся. Я перевіряю шпажкою, шпажка сухенька, остужуємо його. Якщо у вас, е, вийшло менше, ніж двісті мілілітрів соку, ви можете трішки розбавити водою. Виливаю сік у кастрюлю, також додаю п'ятдесят мілілітрів морковного соку, щоб був колір цікавіший в нашому торту. Додаю цукор сімдесят грам та цедру з одного лимону, яку ми взяли. І будемо додавати тридцять грам крохмалу. Це все потрібно гарно перемішати, я змішуватиму лопаткою, і поставити на вогонь. Варити на дуже маленькому вогні, безперервно помішуючи, тому що там крохмал і він буде осідати, і крем може підгоріти, і його тоді вже нічим не можна буде виправити. Ось такий крем вийшов. У мене на приготування його пішло дванадцять хвилин. Тепер, поки він гарячий, беремо масло вершкове п'ятдесят грам кімнатної температури і вмішуємо масло в наш крем. Гарно перемішуємо і, е, даємо крему охолонути. Для цього я висипаю його в салатник, накриваю харчовою плівкою і ставлю в холодильник, щоб він вихолов.
Для другого крему я беру сто п'ятдесят грам вершкового сиру. Я його роблю сама з сметани, кому цікаво, пишіть в коментарях, покажу. Додаю сметани п'ятдесят грам, також п'ятдесят грам цукру додаю. І сюди ж буду додавати тридцять грам пшеничного борошна. Це все гарно перемішую і ставитиму на маленький вогонь і доводитиму до кипіння. Не кип'ятитиму, а доводитиму до кипіння. Ось такий в мене вийшов крем. Я теж його насипаю в салатник і буду ставити охолоджувати в холодильник, тому що будемо намащувати холодні коржі холодним кремом. Наш корж повністю остиг, тепер я беру гострим ножем і його ділю на дві частинки. Можна тісто ділити на дві частинки і випекти два тонких коржа. Тоді вони будуть взагалі ідеальні, ідеально однакові. Ну, щоб швидше це зробити, я печу одним коржем і потім розрізаю на дві половинки. Тепер його намащую нашим сирним кремом. Крем дуже ніжний і він дуже гарно поєднується з цитрусовими кремами, з лимонним, з грейпфрутовим, тому що дуже ніжний смак м'якого сиру поєднується з кислинкою цитрусового крему і виходить дуже смачно. Цього сирного крему вистачає рівно намазати на один корж. Цей корж буде поєднаний всередині з грейпфрутовим кремом, а верх я буду робити тільки грейпфрутовим кремом. Я беру частинками, розкладаю, так легше зробити суцільний корж, не буде тягнутися сирний, як буду розмащувати. Розрівнюю силіконовою лопаткою акуратно, щоб не пошкодити сирний шар. І тепер беру, покриваю другим куском коржа нашого і притискаю гарно. І верх коржа буду мазати самі, самим уже грейпфрутовим кремом. Його буду намащувати. Якраз цього грейпфрутового крема хватає, щоб зробити два слої, середній та верхній. І зверху буду прикрашати кусочками грейпфрута та шоколадом. Ось така краса в мене вийшла. Печіть, смакуйте, хто любить цитрусові смаки, цей торт для вас. Він дуже м'який, дуже цікавий, поєднання цікавого крему сирного із грейпфрутовим. Не пошкодуєте. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!